Коли закінчиться війна? Коли помре Путін? Скільки років ще проживе пес Патрон? Коли Микола Тищенко повернеться під арешт, а не буде займатися кравчучкосійством? Раніше на ці питання знали відповідь тільки ворожки, таксисти і професійні експерти з опіній і аналізу, а тепер у них брутально відбирають роботу.
Штучний інтелект дав прогноз, з чого може початися ядерна війна. Коли закінчиться війна в Україні, штучний інтелект дав свою відповідь. Цей прогноз може багатьох засмутити. Чат джі пі ті назвав точні дати, коли найкраще садити картоплю в Україні.
Чи встигнемо ми посадити картоплю до ядерної війни? Це не навчальна тривога і не одноразовий прикол, це вже стабільний жанр на різних новинних сайтах. Це коли рубрика «Гороскоп» і рубрика «Анекдоти» з останньої сторінки районної газети одружились і у них народилась дитина.
Чутки навколо Бріджит Макрон. Вона чоловік чи ні? Штучний інтелект висловив свою думку.
Поки звичайні люди егоїстично бавляться із чатом джі пі ті і питають, чому Хмаринка плаче, і просять написати нову пісню для гурту Шмальгаузен, редактори новинних стрічок вирішили бути екосвідомими і не викидати відповіді одразу, а віддати їх на повторне використання.
Янукович захопився уколами краси, що помітив штучний інтелект у новому відео з ним.
Дуже цікаво дізнатися б'юті-рутину Януковича, а ще скільки коштує його лук і скільки заробляє його дружина, якщо перевести це у наколоті апельсини.
Обличчя президента-втікача не виглядає на його сімдесят п'ять років.
Єдина проблема з їблетом Януковича, що воно досі не на пам'ятнику на кладовищі. Ми вже неодноразово нагадували, що маємо чудове відео про те, як людство тупішає. Але навіщо дивитися відео, коли можна споглядати цей процес на власні очі?
Действительно.
Безперечно, у деяких таких публікаціях є дисклеймер, мовляв, це все несерйозно, це все розважальний контент, який має на меті просто підняття охоплень на сайтах, щоб ми могли вигідніше продати рекламу ставок на спорт. Але здебільшого здається, що цей контент має на меті підняття рівня напруги і тривожності у пересічного українця.
Чи зможе ер еф захопити Харків, Суми, Одесу і Дніпро в найближчі два роки? Чат джі пі ті дав прогноз. Матеріал призначений виключно для розважальних цілей. Чи може Росія перетворити Україну на пустку? ШАІ дав тривожний прогноз. Публікація має інформативно-розважальний характер. Блекаути, відключення газу та води. ШАІ спрогнозував, наскільки важкою буде зима для українців. Матеріал призначений виключно для розважальних цілей.
Ох, і розважились, розважались усім підвалом без води та електрики під час масованого обстрілу останніх заводів з виробництва серотоніну і посмішок. Тож не будемо аж так веселитися, щоб останні нейронні зв'язки, які все ще пам'ятають радість, не згоріли. Давайте про щось більш сумне, наприклад, коли помре Путін.
Штучний інтелект назвав рік смерті Путіна.
Зазвичай астрологи і екстрасенси, які передбачають смерть Путіна, говорять, що вона буде вже от-от. Ми вже майже звикли до найтемнішої ночі перед світанком. Наші очі так довго вдивлялися у темінь, що вже стали її частиною. Але скоро перший промінчик засяє, рак простати і правої брови прямо зараз забирає у Путіна останні сили. Вони це говорять з очевидних причин, бо скажуть, що Путін ще житиме довго, зможуть і присісти за держзраду, а штучний інтелект не турбується через такі дрібниці.
Зважаючи на зовнішній вигляд російського президента, відсутність підтвердженої інформації щодо критичних захворювань та його спосіб життя, Грок припустив, що Володимир Путін може померти у дві тисячі тридцять сьомому році, тоді йому буде вісімдесят п'ять років.
Это, как бы, конечно, это.
Підписуйтесь на наш канал, поки наші сценарії і несмішні жарти все ще пишуть живі люди. Якщо хочете, щоб нас замінив штучний інтелект, підтримайте телебачення Торонто на монобазі, і ми прискоримо цей процес.
Штучний інтелект зробив прогноз, коли закінчиться війна в Україні. Чат джі пі ті показав можливу мапу України за сто років. Мапа України за сто років на думку ШАІ. Джерело ШАІ.
Як ми бачимо, у дві тисячі сто двадцять п'ятому році замість Білорусі на півночі будуть величезні дерева. Замість Молдови і Румунії на південний захід буде кришка від Кока-Коли у кольорах нашого прапору, а на території Росії буде кілька бетонних залуп, а десь у напрямку Білгорода стоятиме величезний український стяг.
Через шістдесят років кордон з Росією – неприступна високотехнологічна фортеця з патрулями дронів і автотурелями.
Погані новини! Через шістдесят років Росія все ще існуватиме.
Минуло понад сто двадцять років. Технології стерли кордони, але люди втомилися від однорідності і глобалізації. Тому національні культури і мови знову в тренді. Особливо це стосується України, яка досі пам'ятає ціну незалежності.
Ще гірші новини. Через сто двадцять років у нас не буде кордону з Росією. Але давайте про щось хороше, наприклад, про Київ без Кличка.
Це фото Києва е, у дві тисячі двісті вісімдесятому році. Ну, особисто, що мене, наприклад, вражає, нейромережа бачить Київ, як мені здається, центром українського судноплавства.
Гаразд, ми дізнались, що найбільше вразило ведучу, а що вразило запрошених експертів.
До речі, от цікавий момент, немає чогось дуже футуристичного. Тобто нейромережа пропонує нам Київ як такий все-таки історичний центр.
Сетінг цього відео такий, який вигляд матимуть наші міста через сімсот п'ятдесят сім років, коли усі території України будуть остаточно розміновані. Розважально-ціннісний контент. Однак, коли мова доходить до такого, складно зрозуміти, чи це справді жарти.
От бачимо, Чорнобиль зовсім по-іншому виглядає Чорнобиль, що мене е, дивує, що серед такого футуристичного сірого світу дуже багато зелені.
Дуже неочевидні деталі вражають ведучу цього відео. Але що вражає ведучу відео, яке ви зараз переглядаєте? Правильно, драматургія на перетині жанрів, коли астрологиня, заручившись підтримкою чату джі пі ті, прогнозує напад Росії на країни Є С.
З джі пі ті-чатом ми там поговорили на тему того, що я роблю. Я там всі свої знання з мунданної астрології закидую йому, а він аналізує. Тому що інколи емоції заважають.
Нас не часто питали, чи можливий синтез ретроградного і прогресивного, чи може наука і магічне мислення поєднуватися. У нас є трохи часу, щоб поміркувати про це до того, як ядерна війна відкотить нас назад у кам'яну добу.
Те, що е, багато хто думає, що Путін не наважить, Путін, Росія, його там посіпаки, що вони не наважаться напасти на європейські країни, джі пі ті-чат вважає, що згідно з того, що я з нього завантажила, дуже вирогідно, що все ж таки цей напад відбудеться.
А що ви думаєте, коли помре Кім Чен Ин? Чи зможе Р Ф захопити Сідней? Хто замовив Кузьму? І найголовніше, хто триматиме цей район, коли пес Патрон піде тримати той район? Пишіть свої прогнози з приводу останнього питання у коментарі. Автора чи авторку найкращого ми оберемо за допомогою енергетичних рамок і надішлемо календар. Він може передбачити, яке завтра буде число.
Телебачення Торонто долучається до збору фонду «Повернись живим» на дев'яносто пікапів для шести підрозділів Сил оборони. Машини – це основа бойової логістики. Без них не можна атакувати, захищатись, підвести боєкомплект чи забрати пораненого. Від того, чи є транспорт, залежить виконання завдання і життя людей. Разом з вами ми спробуємо акумулювати гроші на дві автівки для двадцять четвертої О М Б Р та сто третьої бригади Т Р О. Чекаємо ваших донатів. Посилання на збір під відео. Подякували.